Війну, про нашу з вами битву з псевдоволонтерами. Говорив, вчора відбувся бій. Назву я йому, це не бій Усіка і Ф'юрі. Усік і Ф'юрі вчора зустрілися, подивилися, поки одне на одного, намагалися натиснути одне одно на одного морально. А от майже фізичний бій вчора стався між українськими військовими і псевдоволонтерами. Це бій за гідність, бій за честь і бій за віру в перемогу. Біля станції метро Героїв Дніпра. От неразово я підіймав тему псевдоволонтерів і шахраїв. І вчора подібну ситуацію озвучив у себе в Твіттері, точніше в соціальній мережі X, військовий Олег Симороз. Він каже, що з небайдужими громадянами навідався до однієї з точок збору готівки організації під назвою «Врятуй рідну країну», яку очолив Микола Осаула. Цією організацією Симороз називає, цю організацію він називає шахрайською. Бо на виході зі станції метро Героїв Дніпра молодики у формі стояли і клянчили донати на Збройні сили України. Причому робили це готівкою. І після розмови з ними вдалося з'ясувати, що вони ніякі не військові. Тобто вони не мають жодного ані морального, ані юридичного права вдягати на себе військову форму. Потім далі військовий Симороз розповідає, що волонтери працюють, як виявилося, як вдалося з'ясувати, за ставку заробітної платні. Тобто вони зарплату отримують, яку виплачує фонд з цих грошей, які люди донатять на Збройні сили України. Ну і враховуючи, що ця готівка, її облікувати ніяк не можна. Це як гроші, знаєте, яку ви платите в маршрутках, передаєте 10-15 гривень, як їх порахуєш, скільки квитків купили? Ніяк. Отут так само облікувати готівку, яку люди кинули у скриньку, неможливо. Саме тому шахраям, на думку Симороза, так подобаються збори готівки на Збройні сили України. А потім частина грошей, на його думку, йде на карман просто таких волонтерів. Частина трохи йде на ЗСУ, то можна якось треба викладати звіти і отримати подяку від хлопців на передовій, що, мовляв, ви нам щось купили, ми вам дякуємо, і показувати потім звичайним людям, мотивувати їх далі донатити. Далі, вчора, за словами Симороза, приїхали рішали і приїхали, як їх називають, тітушки. Один з таких, такий собі Карен Мелькумов. Він нібито вів бізнес в окупованому Криму, а потім вже приїхали працівники Оболонського районного управління поліції міста Києва.
От у вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Вам, блядь, не соромно?
20% имеет фонд брати.
Ви отморожені, реально, блядь.
Хто змру? Я?
Ви просто, сука, заробляєте на людях, стоїте по формі. Та які документи? Ви по формі берете гроші у людей.
Звернення від частини.
Ви що, совсем отморожені?
А ти?
Коляской провоцируй.
Подивись, тут у тебе потім приклеїть.
Подойди сюда. Що, ні? Коляской прикрывай.
Це наругання державним символом.
Що ти подошел? Ну, вопросики есть какие?
Конечно, что ты орешь?
Ну, а человек просто пользуется то, что коляска.
Что ты орешь? А я с тобой разговариваю.
Ти можеш...
Да, придурок, знаешь, что
Вова,
Там, блядь, воюют тоже на русском.
да. Придурок, знаешь, что такое, блядь?
За этого
Придурок.
А ти прикриваєшся тими псевдовоєнною російською мовою, щоб тут пиздіти російською.
Побольше дурака стоит. Зрозумів? Зрозумів? Я и без тебя ведомый, нахуй.
Пізнають, повірте, і вам напишуть.
Да, я знаю, я знаю, я знаю.
Иди отдыхай дома, сиди.
Якщо мене не знаєте, так його, ну його знають.
Ти ж писав про дружбу Росії з Україною?
Ми вместе їздили з Херсону,
Писав?
Конечно, тысячу раз.
Писав?
Да, конечно, говорю, тысячу
евакуювали людей. І він
Так, я думаю, що
раз.
займався там з самого початку.
мало людей про це дізналися. Ну я тобі рекомендую, щоб дізналися більше.
Так що давайте, ви хайпуйте. Я думаю, що у вас все вийде добре.
Конечно, прорекламируй меня, давай. Огонь.
Прорекламірую. Ми спитаємо Службу безпеки, як тобі живеться.
Все. Питання закрите?
А що закрите? А що закрите питання?
Спитай.
Ти писав про дружбу Росії з Україною?
Еще что-то есть?
А що ти писав про це?
Конечно, писал, да. Потому что так хотел на тот момент.
Почему так хотів? Да?
Да.
Так я ми спитаємо Службу безпеки, як тобі живеться.
Так спитай, ебать, что.
Що ти такий дерзкий?
А по жизни дерзкий, ну что хочешь?
Ти ж патріот. Ну, поздравляю! Патріотизм, дружба Росії з Україною.
Что ты хочешь, брат? Что ты хочешь от меня?
Я до тебе підходив.
Я к тебе подходил. У тебя есть какие-то вопросы ко мне или что?
Неадекватний.
Чи питання, блядь?
Я до тебе підходив.